Він працював в рекламі. Хороша була людина. Він дуже правильний був. Настільки от чесна людина, правдива. Ну, завжди поможе, прийде на допомогу. В нього мотивація, ну, захищати Україну, все. Захищати родину. Вони пішли з товаришем ще одним воювати з перших днів. Володя звати. Володя загинув першим. Десь там на позиції, де вони були, Луганська область. А Коля, як кажуть, що пішов витягувати тіло і теж загинув.
Він по всій Україні сім'ю возив, хотів показати всі куточки, що в нас є самого найкращого. І з перших днів пішов. Він настільки патріот. В нього дружина і два сини, старший Коля теж і менший Вова.
Дуже добра людина був, дуже добрий. На другий день він був вже, він пішов на місяць на, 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 на підготовку. І через місяць він вже був під Харковом. І саме в ці гарячі дні.
Добрий, відзичливий, компанійський хлопець. Ну, він завжди щирий був. Отакі люди дуже ціняться. Він що думав, те й казав. І це відверто було і, і чесно.